Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні будемо готувати ось таке чудове, чудове варення, то желе чудове, яке, який колір має, яке, яке чудове виходить желе. От е, у нас сьогодні взагалі була день закритих червоної смородини. От закрила, бо я закривала, я тут ще й компот позакривала з червоної смородини. До речі, як я закривала компот, я вам дам посилання під відео мій, моїм таким простим рецептом, по моєму способі, як я закриваю. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом желе. Сьогодні готуємо желе з червоної смородини позички. У нас кажуть позички. Його файно промила. От, оце желе. Тут у мене є кілограм цієї червоної смородини. Я висипаю її сюди, бо поки я, поки я закривала компот, трошки пустили, пустила в нас сок, але то нічого, якраз добре. І можна навіть її з тими гілочками я обриваю, завжди обриваю. І даємо. Будемо робити за найпростішим рецептом. На кілограм смородини даємо кілограм цукру. Я цукор висипаю зразу. Розмішую його отак лишку. І будемо старатися ось так повністю, аби він, смородина повністю ось так зробилася у цукрі. Будемо м'єцкати, як кажуть. Тепер беремо колотівку, у нас кажуть колотівка, і будемо її отако перем'єцькувати. Каструльку треба візьмити таку високу, бо то ми будемо її зараз варити на великому вогні, і треба, аби була така висока, бо вона буде бурхоліти, сильно буде підніматися догори, і треба, аби була висока. О. Старатися отако перем'єцкати, чим найкраще перем'єцкати. Розмішити оцей цукор. Так, наше желе кладемо на великий вогонь і засікаємо собі спочатку. Е, у нас кілограм тут є смородини. Будемо її варити до десяти хвилин, більше ні. Спочатку ми Поки, поки вона е, аж не сіде піна на, я вам буду показувати. Спочатку вона зараз буде підніматися. Весь час ми помішуємо. Ось тако. Весь час ми помішуємо на великому вогні. Весь час помішуємо. Ось так. Йдемо спочатку шість-сім хвилин кип'ятити. До речі, як я закривала компот, я вам дам посилання з позички червоної смородини. Тобто яка позичка, порічка, червона смородина, називають по-різному. Нам зараз основне розпарити добре ягоди. Дехто каже, що багато цукру, то обов'язково давати так багато цукру, аби вийшло нам е, таке варення желе, щоб таке вийшло. Ця ягода дуже кисла, і вона має свій пектин, що воно буде загущувати. Тут не треба ні води, я води не додаю. Це без води. Дехто додає води. Я ні. Просто так. Просто так варю, розпарю. Ось вже піднімається. І зараз весь час помішувати на великому вогні. Якщо будете більше собі робити, наприклад, півтора, то е, треба коло п'ятнадцять хвилин. Півтора кіля ягід буде, чи два, то, але краще меншими порціями робити, бо то треба дуже велику каструлю. Бо вона буде зараз шумувати, воно буде. Це найпростіший спосіб. Так, пройшло сім хвилин. Ось то, то, і почала вже наші ягода ось так кипіти сильно. І ми весь час сильно отако її мішаємо, мішаємо, аби вона не, не втекла, не збігла. Весь час, весь час.
Ще з три хвилини ми отак поваримо її, аби вона то, то. Вона має впа-, так, е, шум цей має стишитися, але все рівно на невеликому вогні. Якщо менше каструлі, то ви можете просто е, прикрутити чуть-чуть, але не дуже. Бо воно має варитися на великому вогні. Ось так, дивіться, як воно. Воно догори як бурлить. Для того нам і потрібна була висока каструля. О. От, воно вже починає підгустати. Так чути навіть вже такі важчі, такі сі роблять. Е, коли мішаєте, то так уже важче робиться. Це так має бути. Так, так має бути, так добре, добре. Але ми все одно мішаємо, мішаємо, мішаємо. Зараз воно вже має бути опадати. Ну, там десять, може одна хвилина трошечки більше бути. Ну, не більше. десять, одинадцять, отако. То чути, коли воно, воно вже таке, такі бульки йдуть, дивіться, отакі во. Видите? Воно вже дуже розпарилося, вже так гарно. О. Так. Ось, видите, воно вже таке густіше робиться. Так. Все, ми виключаємо. І від, воно вже, вже піна догори не йде, воно вже осіла, лише просто бурлить. Все, воно вже густе. Воно вже видно, що то, що то таке во вже є. То чути навіть, як ви отак мішаєте, воно вже... Все, я виключаю. Тепер ми цю масу гарячу будемо зараз виливати і перетирати. Отак.
От отак будемо перетирати через сито. Ось так перетремо. Всі лише самі шкірочки тут. О, дивіться, як гарно. Як трошка. Хочете ще більше е, оце би витиснути? Беремо, беремо оце і просто, просто отак во. Ще більше витискаємо. Отак, дивіться, як гарно. О, і всі зараз сок піде туди. А це солодке, це з цього собі е, компот можна зварити. А не хочете зразу варити, киньте, вісте, не киньте в морозилку у будь-який час, коли собі оце, з оцього жмиху, він солодкий, цукор тут є, та й шкода. Так, ось тут така гейпінка, трошечки о, ми цю пінку зберемо геть. Тепер. І тепер ми беремо оце, во, а то гаряче, е, в гаря, на гарячу банка, бо то банка гаряча, і ми будемо розливати е, желе отако просто гаряче. Воно собі відтак застине. Я, я візьму такий черпачок більший. Банка гаряча. Я стерилізувала банку у духовці при сто двадцять градусах п'ятнадцять хвилин. От скільки у мене вийшло з кілограма червоної смородини вийшло у мене отакі дві банки півлітрові, і ще одну піалочці я лишила, аби, аби все застивало. Оце оде зібрала оцю, оцю піну, оцей шум.
О, і оскільки одика того жмиху, що я собі зараз ну, вістине, і я його поставлю, зварю компот. О, е, кладу через ніч, аби воно, аби воно застило. Отак треба просто не накривати, так залишити, як є. На ніч. Вже другий день, і як позастивали наші, е, наше ось це желе. Дуже таке о, гарне. Зараз я вам покажу, дивіться, яке. О, який колір має делікатний. Яке дуже-дуже, на, дуже, дивіться, желе, яке делікатне. А смачненьке яке. М-м. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось таке, ось таке желе, таке, як холодець. Дивіться, яке. Таке чудове, гарне таке желе. Взагалі, на хлібчик, до, бл... до блінчиків, до, до морозива навіть зараз може бути. Та до будь-чого, до будь-чого е, це, це підійде желе. Дуже гарно, простенький рецепт і дуже, дуже смачненький. Так, зараз закрутимо оці банки дві і можна зберігати будь-де, в прохолодному місці. Так що готуйте.